Справжні дракони існують, а які вони, як виглядають і що можуть? Саме про це нам сьогодні розповість герпетолог Олексій Марущак. Тому ходімте сюди дивитися відео. Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, мене звати Олена і ми вітаємо вас на п'ятому сезоні нашого лекторію Science for Kids. Сьогодні у нас рубрика «Цікава тваринка» і разом з герпетологом Олексієм Марущаком ми будемо говорити про драконів сучасності. Сподіваємося, що вам буде цікаво, і нагадую, що якщо ви переглядаєте це відео на Ютубі, то ви можете написати свої питання або просто поділитися враженнями у коментарях до цього відео. Ну що ж, поїхали! Хочу нагадати, що наш вебінар традиційно складається з чотирьох частин. Це безпосередньо лекція Олексія Марущака, а потім він вам зможе показати дракончиків тут під час лекції. Потім нова рубрика «Вчимо англійські слова». І тут сьогодні хочу зауважити, що ми спочатку пройдемося по англійським словам, а потім Олексій поведе вас в гості до драконів, які є тут. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot і потім перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Отже, тепер хочу трішечки розповісти безпосередньо про Олексія. Олексій – молодший науковий співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України, координатор проєкту «Відповідальна герпетокультура», член громадської організації «Українська природоохоронна група». І на цьому моменті я передаю слово Олексію. <laughs> А, так, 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 от він тут, тепер я тікаю з кадру, і Олексій буде вам розповідати щось цікавеньке.
Всім привіт, друзі! Сьогодні запрошую вас до нашої лекції про драконів. І одразу хотів би задати вам перше запитання. Подумайте про них. Що ви уявляєте при слові дракон? Відповіді свої можете писати в коментарях. Отож, я ризикну трошечки забігти наперед і назвати е, певний перелік е, найбільш е, характерних особливостей, які зазвичай характеризують драконів у нашій, у, у, у нашому розумінні. По-перше, це велетенські розміри, це великі рептилії з шкірястими крилами. Більшість з них мають, швидше за все, роги або великі зуби, або і те, і інше. Зазвичай всі ці роги і зуби у них розташовані на задній частині голови і можуть мати довільну кількість, можуть бути різних розмірів, різних форм і різної будови. Це, оскільки це рептилії, вони вкриті, швидше за все.
лускою. Е, вони мають зазвичай або дві пари кінцівок, або одну пару кінцівок з крилами, тому що їм потрібно літати. Хоча в деяких міфологіях, міфологіях є і безкрилі варіанти. Обов'язково вони дихають вогнем, морозом, холодом або іншими субстанціями. Крадуть у селян худобу. Люблять золото і коштовності, як багато з нас чули, і чули легенди про цих тварин, які дуже люблять е, цей метал. А також живуть у важкодоступних місцях, в якихось горах, лісах, болотах і так далі. Е, зазвичай ми дізнаємось про драконів з е, масової культури, з різних джерел, таких як книжки, казки, перекази, легенди. Е, більш сучасні варіанти – це комікси, кінофільми, серіали, мультфільми, ігри і різні адаптації, які покликані, скажімо так, урізноманітнити наше з вами дозвілля. Я думаю, що майже кожен з вас так чи інакше стикався з е, драконами в котромусь з цих варіантів. Ну і ви можете бачити ілюстрації до того, як сьогодні ми уявляємо цих чотирнадцятих тварин. А що ж насправді? Насправді легенди про, про драконів з'явилися у людей через недостатньо вивчений, недостатньо вивчений оточуючий світ багато-багато-багато сотень років тому. Тому е, у наших пра-пра-пра-пра-пра-пра-пращурів будь-яка велика незнайома тварина, е, особливо велика, е, сприймалася як загадкова міфологічна істота. За неспростовні докази, таким чином, існування драконів сприймались або якісь нові великі рептилії, змії, китоподібні чи інші тварини, яких, можливо, привозили, можливо, десь бачили, можливо, десь випадково зустріли мореплавці, можливо, якісь мандрівники, і у своїх переказах, звісно, прикрашаючи постійно свої е, пригоди, вони надавали цим тваринам все більше і більше різних найрізноманітніших е, характеристик, таких як крила, роги, вогонь і так далі. Е, Або ж за неспростовні докази сприймалися знахідки кісток динозаврів чи інших велетенських тварин, яких люди тоді не могли просто вписати в тогочасну класифікацію е, свого розуміння тваринного світу, який їх оточував. Грубо кажучи, побачили кістяк якоїсь великої тварини, ніколи з ним не стикались, він не схожий ні на оленя, ні на корову, ні на кабана, ні на коня, значить, мабуть, то дракон або дитинча дракона, якого там зарубав якийсь лицар, рятуючи принцесу. Отож, недостатність знань, плюс поодинокість знахідок, плюс віра в надприродне, містичне, страх перед невідомими землями і постійні усні перекази з прикрашанням власних пригод вилилися в легенди про великих крилатих ящірок, які так чи інакше зазвичай е, носили негативний характер, оскільки в розумінні людей шкодили їхній сільськогосподарській діяльності. Але і сьогодні ми можемо бачити тварин, які підходять під деякі з тих описів, що ми з вами робили на початку, і деякі з них прямо так і називаються в, наш, в класифікації драконами. Тож давайте з ними трошки познайомимося. Тобто драконів або їх прототипи, або сучасних драконів ми можемо все ж таки знайти і сьогодні. І одні, одні з цих тварин так і називаються летючі дракони або рід драко. Це рід е, рептилій, який складається з тридцяти одного виду і є невеликими ящірками, всього тридцять-сорок сантиметрів з хвостом, тобто вони невеличкі, які мають по бокам свого тіла, тіла шкірні складки, що здатні розправлятися у вигляді крил. І ці тварини дійсно здатні літати на відстань, правда, невелику, всього двадцять-тридцять метрів. Ось ви можете бачити зараз поступово, ми і побачимо, як вони літають на цьому відео. От, е, значить, е, вони дійсно здатні, тобто це політ плануючий, але політ. У них є такі чудернацькі горлові мішки, які вони розправляють, ось ви можете бачити їх на відео, і якими вони користуються в якості стерна. Тобто вони можуть під час свого польоту, використовуючи оцей от горловий мішок, змінювати таким чином напрямок свого руху. Це унікальна здатність серед е, рептилій, і більше її ні, ні в яких тварин серед рептилій немає. Також е, самці використовують ці горлові мішки під час е, битв за, ну, умовних битв за свою територію. Насправді вони е, живуть на деревах, швидко бігають по стовбурах і переміщаються від одного до іншого саме такими от коротенькими перельотами. Але оскільки вони маленькі, вогнем, вогнем вони не дихають, худобу вони не крадуть, а харчуються вони просто комахами та, е, та невеличкими безхребетними. Ось тут ви можете бачити зараз політ цього літаючого дракона. Зверніть увагу на те, як ящірка розпрямляє свої шкірні складки і використовує їх у е, якості крил, перелітаючи таким чином між деревами, що розташовані на доволі значній відстані один від одного. І ось так вона хоба і приземлилась на дерево. Наступними тваринами, яких можна назвати драконами, це комодські варани або дракони острова Комодо, вони так і називаються. Е, найбільший представник усіх сучасних е, ящірок і рептилій, якщо не рахувати крокодилів. Е, аборигени називають його ора або буая дарат, що називається, що перекладається як наземний крокодил. Ці величезні тварини можуть жити до тридцяти років, а найбільший екземпляр е, важив аж сто шістдесят шість кілограмів і був завдовжки три цілих одна десята метра. Це десь як, е, ну, можна сказати, десь як трошки менше, ніж два мене. Е, вони мають доволі багато зубів, близько шістдесяти штук, і вони два з половиною сантиметри довжиною, тобто доволі такі значні, і ці тварини мають отруту. Вони дуже цікаво харчуються, оскільки е, е, під час першої е, битви зі здобиччю вони кусають її багато разів, а потім відпускають. Е, сенс в чому? Вони інфікують її отрутою та бактеріями в своїй слині, після чого жертва може йти на доволі далеку відстань, але все одно повільно помирає. І варан, маючи особливість е, е, відчувати жертву на відстані до десяти кілометрів, просто спокійно собі її переслідує, допоки не знайде її вже готову до споживання. І дійсно вони можуть полювати на оленів, на свійську худобу, відповідно, отой, ота характеристика, коли вони, коли дракони крадуть худобу, це якраз про нього. Третя тварина – це філіппінські кутоголові дракони або хіпсілюруси. Вони живуть у прибережних вологих тропічних лісах Філіппінських островів. Ведуть деревний спосіб життя, і на драконів вони, ви бачите, схожі в уяві, якщо домалюєте йому ще пару крил, все, готовий смауг. От. Довжина їх складає приблизно шістдесят сантиметрів, тобто вони вже так більшенькі трошки, от, але все одно невеликі. Характерною ознакою є наявність такого яскравого, гарно вираженого шийного гребеня, е, який характерний для самців цього виду. Саме за його допомогою вони визначають, хто буде хазяїном тієї чи іншої території. До речі, їх, як і перший вид, про який ми казали, летючі дракони, розводять у герпетокультурі в якості домашніх тваринок. Ось, наприклад, так виглядає тераріум для пари таких драконів. А збоку ви можете бачити не дуже задоволене обличчя малюка, який щойно вийшов з яйця. Е, ще одним прототипом драконів можна вважати велетенських японських або китайських саламандр. Це одна з найбільших саламандр у світі, яка може сягати в довжину близько метра, а інколи і півтора метра, і важити до двадцяти п'яти кілограм. Ви можете бачити, наскільки вони величезні. Повільний обмін речовин, який у них є пристосуванням до життя в холодній, в холодній воді, дозволяє їм жити дуже довго, до вісімдесяти років. А ще вони майже сліпі, мають дуже поганий зір, відповідно, швидше за все, дуже багато китайських легенд про водних драконів, які полюють на рибалок, мають під своїм корінням просто величезну саламандру, яка, будучи сліпою, просто випадково врізалася в човен з рибалками, перевернула його, ну, відповідно, налякала їх, оскільки, можливо, вони про них тоді не знали, і таким чином була сприйнята за справжнього водного дракона, який захищає якийсь скарб на дні цієї водойми. Тож, що ми тепер можемо сказати про сучасних драконів? Це те, що велетенські розміри, шкірясті крила, роги та зуби, луска, дві пари кінцівок з крилами майже, але вони без крил. От, кража худоби, Все ж таки є характерними особливостями і сучасних драконів. Але е, можна сказати, що їм абсолютно все одно на золото та коштовності, вони люблять більше поїсти, вони не живуть у горах і, на щастя, для нас вогнем, кислотою або морозом не дихають. Отож, е, ми поступово підходимо до кінця наш, нашої лекції і що вебінару, <clears throat> перепрошую, ми пропонуємо нове завдання для вашого персонажа, якого ви мали вигадати на початку цього сезону Science for Kids. Е, і завдання ми виконуємо в будь-якому форматі: історія, від, від семи речень, малюнок, відео або анімація. Свої результати надсилайте в чат у Telegram. Отож, завдання звучить наступним чином. Ви з вашим персонажем отримали унікальну можливість познайомитися з представником сучасних драконів. Хто це буде і якою буде, на вашу думку, ваша зустріч? Результат надсилайте у наш телеграм-канал. Отож, е, продовжуємо вчити англійську разом. Сьогодні ми з вами е, прослухали лекцію про таких міфічних
Mythical.
драконів,
Dragon.
які насправді в сучасному світі є просто ящерками, які на від...
Lizard.
ящерками, які, е, на відміну від цих же міфічних драконів з казок, книжок чи фільмів, можуть деякі з них літати,
Fly.
Fire.
проте вогнем, на жаль, або на щастя, не дихають.
Fire.
А,
Отож, зараз Олексій біжить в іншу кімнату готуватися, щоб показати вам, які у них тут в нього на роботі є дракони сучасні, з тих, що він розповідав. А поки він там все налаштовує, я хочу вам анонсувати наші наступні події. Вже десятого жовтня Олексій Коваленко буде нам розповідати, як розмовляють помідори та інші рослини. І чи можна сказати, що мандрагори є серед нас? Тут нагадую, що мандрагори – це а, короткий такий зв'язок до а, саме рослин з Гаррі Поттера, які, а, коли їх достаєш, часто кричать, тому що в минулому сезоні ми помітили, що серед наших слухачів та слухачок є якраз багато тих, хто полюбляє історії про Гаррі Поттера. І вже дванадцятого жовтня палеонтолог Вадим Яненко розповість нам, чи існували колись єдинороги, дракони та інші міфічні істоти, саме такі, як їх описують в книгах чи фантастичних фільмах, тому що про того, про те, які зараз є дракони, ви вже знаєте. Отож, одну хвилинку, зараз ми переключимось на іншу камеру, і Олексій буде вам розповідати та показувати тих драконів, які є в них тут. Залишайтеся з нами.
Отож, друзі, я хочу вам зараз показати саме отих філіппінських кутоголових драконів, про яких ми говорили сьогодні в лекції. Вони у нас тут утримуються в великому доволі вольєрі, який для них дуже зручний. Утримується у нас їх тут три штучки, один самець, ось ви можете бачити його. У них зараз вимкнене світло, вони вже сплять, у них е, день закінчився. Ви можете бачити, от, е, у них денне світло вже вимкнене, у них е, світловий день вже закінчений. Ось ви можете бачити самця, який має оцей дуже гарний гребінь позаду шиї. Да? От, він доволі великий, ми його трошечки розбудили. А ось тут його дві подружки. От, самички, вони менші, як бачите. Вони не мають такого великого гребеня, хоча, як бачите, хоч якийсь гребінь у них все одно присутній. Ось, бачите, вона, ми її трошечки налякали. От. Це молоді особини, вони не, це ще не дорослі, не їхня, не фінальний їх розмір, вони ще будуть рости до шістдесяти сантиметрів. І вже цього року ми від них отримували навіть яйця і малюків, тобто вони вже є, вони вже є гордими батьками молодих дракончиків. От. От таким чином ми спробували їм зімітувати їхнє природнє середовище існування, от, де їм комфортно знаходитись. Зараз я спробую трошечки ближче до нього підійти, щоб ви його гарненько роздивилися. Ну, він не оцінив моїх, моєї спроби і, і пішов по своїх справах. Отож, я сподіваюся, вам сподобалось. Ми не будемо заважати їм спати, будемо їх вже вкладати. Шановні ящірки, дракони і драконеси, на добраніч, до завтра. А вам дякую за увагу.
Друзі, дякуємо вам, що ви були з нами, що ви переглядаєте ці відео. Я прошу вас поставити вподобайку всім тим, хто дивиться нас на Ютубі. А, і до нових зустрічей. Па-па!